Вітаю всіх! Кожного дня до мене приходить безліч чоловіків, які повідомляють про те, що вони не хочуть проходити військову службу у зв'язку з тим, що вони не проходили військову службу, не навчалися у вищих навчальних закладах, які пов'язані саме з військовою сферою, а також взагалі не давали присягу по захисту батьківщини. Але давайте сьогодні розберемо, що ж таке військова присяга, що воно означає і чи є це підставою для непроходження військової служби або відмови виконувати наказ командиру, який він вам надає. Тому не перемикайте і залишайтеся з нами. І хочу почати з самого головного. Що ж таке військова присяга? Якщо подивимося, що нам пише законодавство, то військова присяга – це один із найважливіших моментів у житті військовослужбовця. Це урочиста, нагадую, урочиста обіцянка, що символізує не лише офіційний вступ до лав військ, але й високе моральне зобов'язання перед народом та Україною. Складання присяги демонструє готовність захищати суверенітет і територіальну цілісність держави, дотримуватись Конституції та законів України, виконувати накази командирів та залишитися вірним країні. За законом, кожен українець, який вперше вступає до військової служби, складає присягу і скріплює її підписом. Отже, друзі, як ми бачимо, військова присяга – це присяга, яка дається урочисто, як святковий такий момент, коли ви дійсно даєте свою обіцянку слугувати народу і захищати батьківщину. Однак, це те саме роблять, що роблять адвокати, коли дають присягу перед, перед народом, що вони будуть захищати права та інтереси людей, що дають судді, прокурори та інші особи. Така ж сама ситуація саме йде і у військовій сфері. Але також потрібно розуміти, що коли ж все-таки особа стає військовослужбовцем. А військовослужбовцем особа стає тоді, коли вона прийшла до Т Ц К та С П, пройшла відповідно військово-лікарську комісію і відповідно отримала мобілізаційне розпорядження на, і готова на відправку до військової частини для подальшого проходження підготовки і, зрозуміло, проходження військової служби. Тобто сам процес проходження військової служби починається не з моменту, коли особа дала присягу, а з моменту, коли її мобілізували для проходження військової служби. Отже, друзі, як невеличкий висновок можна зрозуміти про те, що, відповідно, якщо особа є мобілізована і, наприклад, їй дали мобілізаційне розпорядження, і вона відмовляється від виконання наказу відправитися до навчального центру або виконувати інший якийсь наказ, то дану особу можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності або до кримінальної відповідальності за невиконання наказу. Тобто це чотириста друга стаття Кримінального кодексу України, і там е, санкції становлять від п'яти до десяти років позбавлення волі. Тому саме головне те, що, відповідно, як великий такий висновок, що навіть коли особа не, не склала присягу перед е, усім українським народом і перед державою про те, що вона буде захищати батьківщину, але все рівно відповідальність у неї настає з моменту невиконання відповідного наказу. Тому, в принципі, якщо навіть ви не складете присягу там за власним бажанням або просто, наприклад, там не було можливості скласти, то це вас не позбавляє статусу військовослужбового. А це значить те, що, відповідно, ви стаєте військовослужбовцем не з моменту присяги, а з моменту вашої мобілізації. Ну і, друзі, на завершення даного відео хочу поділитися з вами однією із судових практик Верховного суду України, який е, висловив свою думку відносно прийняття присяги та відмову від прийняття присяги військовослужбовцем. Що суди говорять? Про те, що прийняття військової, е, військової присяги покладає на військовослужбовців усю повноту і відповідальність за виконання військового обов'язку. Однак військовослужбовець, який категорично відмовляється від е, прийняття військової присяги в той день, якщо інші прийняли, то це є грубим порушенням, за що передбачена дисциплінарна відповідальність. І зрозуміло, що своїми діями військовослужбовець він підриває як авторитет самих Збройних сил України, е, підриває бойовий дух його побратимів, також військовослужбовців, і негативно впливає на Україну в цілому. Тому суд дійшов висновку, що відсутність у обвинуваченого належної військової підготовки обумовлений саме його поведінкою і ставленням до військової служби та небажанням до її проходження. Тому, в принципі, всі суди Верховного суду в такому випадку також стають на сторону е, сторони обвинувачення і притягують дану особу до кримінальної відповідальності. Тому, друзі, як ми бачимо, все ж таки прийняття присяги – це не є основним таким і головним завданням перед військовослужбовцем. Ключову роль грає той період, коли військовослужбовець саме отримав мобілізаційне розпорядження і пішов на військову службу. Тобто оце є ключовим моментом е- в тій точці, да, от звідки йде відправлення. Тобто не з моменту присяги, що я там не даю присягу. Недаття присяги – це не впливає на сам процес проходження військової служби. Отже, як висновок, друзі, спочатку йде процес мобілізації, ви стаєте військовослужбовцем, а лише згодом ви складаєте військову присягу, а не навпаки. Тому, в принципі, ті всі видумки, які багато хто мені говорить, вони не відповідають дійсності, оскільки е, присяга – це чисто урочистий момент, а е, прийняття на військову службу – це, відповідно, закріплено уже законодавством. Отже, друзі, звісно, залишіть свою думку відносно даного питання в коментарях, оскільки дуже цікаво саме почути вашу думку. Ну і зрозуміло, якщо вам потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання або якоїсь проблеми, ви завжди можете написати в коментарях або звернутися особисто до телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну і дякую, звісно, за перегляд, ставте лайк, робіть підписку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!